Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава з далечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Квітне наша воля, наче маки в полі, і ранкове сонце виклика дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту.
Впродовж років вірші Тараса Шевченка надихають українців до боротьби та нових звершень. Все частіше українські гурти та сучасні виконавці переспівують Шевченкові вірші, надаючи їм нового звучання. Таким чином виконавці відкривають для слухачів сучасного та актуального Тараса Шевченка.